Ми будемо роздумувати над покликанням пенітенціарного душпастерства і над втіленням того нового закону про капеланство, яким чином ми будемо крок за кроком входити, впроваджувати пенітенціарне душпастирство, яке вже цілком легалізовано через закон про капеланство. В рамках цієї нашої річної зустрічі відбуватиметься також науково-практичний семінар під назвою «Покликані до в'язнів як до Христа». В рамках цього семінару будуть три блоки. Перший блок – це є пенітенціарна психологія і педагогіка. Другий блок – це богословська і філософська антропологія цього служіння. І також третій блок – це пенітенціарна криміналістика.
Для Святої Євангелії немає обмежень, вона має проходити крізь двері, крізь мури, вона має проходити крізь темінь нашої душі для того, щоб там нести своє світло. Це не просто, щоб довідатися про Христа, але жити Христом і в своєму житті відчувати Його благородні дії. Це є. І от з тою місією ми проводимо цю конференцію, з цією місією ми сповняємо наше посланництво у в'язниці. З цією місією ми працюємо з всією пенітенціарною службою, не тільки з в'язнями. Такими близькими, міцними, ми почуваємо себе потрібними в тому середовищі, де ми є. Бо інакше як ми, щоб ми, як для тих.